Дійства. Сьогодні в нас на базі Турійського ліцею відбудеться футбольний турнір з нагоди Дня захисту дітей. Участь в даному турнірі приймає шість команд. До нас завітали гості навіть з інших областей. Це команда з міста Нетишин Хмельницької області. Давайте привітаємо наших гостей. Також команда з міста Соснівка Львівської області. І наші сусіди. Це команда з міста Володимира та дві команди з міста Ковеля. І наша команда Турійської територіальної громади. Право підняти державний прапор України надається капітанам команд. Просимо підійти. Футбольний турнір з нагоди Дня захисту України вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.